Отож, друзяки, що таке Islamic Coin? Детальний огляд, новий gem. Добрий день, ми з України, радий бачити кожного на каналі. Слово матиме головний спікер каналу Містер Атлант. І це другий випуск, присвячений новому досить перспективному проектові, і це Islamic Coin. І ми з вами розберемо деталі наступну тему, детально оглянемо проект Islamic Coin а, з ніг до голови. Отож, поїхали. Що таке Islamic Coin? Islamic Coin – це власна валюта хак мережі, керованої спільнотою, присвяченої розширеної можливостей фінансової екосистеми, що відповідає нормам етики та шаріату. І також хочу зазначити дуже важливий момент, адже це мене вразило найбільше. За словами засновників, токен їхній базується на мусульман, і він може зрости як біткоін і досягти вартості еквівалентної понад один трильйон доларів. Неочікувано, чи не так? Я і сам насправді не очікував і недавно про це дізнався. Ми знаємо, що впровадження відбуватиметься поступово, сказав BeInCrypto Мохаммед Алкаф Аль-Хашмі, співзасновник Islamic Coin. Однак, якщо тільки три-чотири відсотки мусульманської онлайн-спільноти будуть тримати Islamic Coin, вона стане криптовалютним активом масштабу біткоїна. Він принесе трильйон доларів для своїх власників і тисячу, а, верніше сто мільярдів доларів для EvergreenDAO, додав він. Звучить неймовірно, якщо врахувати, що Islamic ще не вийшов, не вийшов на ринок до рівня Ethereum. А Ethereum є другим за величиною криптоактивом з капіталізацією у двісті мільярдів доларів. І це навіть не згадуючи біткоін. Токен е, ще навіть не торгується на основних біржах, але Аль-Хашмі впевнений у продукті, який створений е, його компанією. А, компанією. Він каже, що вони грають у довгу гру, намагаючись отримати доступ до ісламського фінансового сектора вартістю у два і вісімдесят вісім трильйона доларів. Ідея Islamic Coin. Ідея монети Islamic Coin полягала в тому, полягала в тому, щоб дати вірним мусульманам інструмент, з допомогою якого вони могли брати участь у цифровій еко- економіці. Ісламська монета, яка описується як халянський, м, халяльний, пробачте, актив, відповідає шаріату. Це означає, що він відповідає основним принципам, якими керується ісламське життя, а також закону, пов'язаному а, з питанням моралі та скромності. Аль-Хашмі сказав, що ісламська монета була спільно, спільно розроблена для сприяння благодійності. Наступне – токеноміка. Відповідно до білої книги, пропозиція Islamic Coin обмежена ста мільярдами токенів. Кожні два роки та такі ери, такі ери швидкість емісії монети зменшується на п'ять відсотків. Викиди припиняються через сто років. Після першого блоку першої ери йдеться в ньому. У блоці Genesis було викарбовано двадцять мільярдів токенів. Мохаммед Алкаш, а, Алкаф Аль-Хашмі сказав, що Islamic використовується для платежів, управління мережею, ставок і оплати витрат на транзакції в мережі. Однією з важливіших цілей Islamic є сприйняття прогресу та благодійній діяльності, заявив він. Кожного року, коли карбуються нові монети, десять відсотків випущеної суми надходить до EvergreenDAO.
Некомерційної організації. Орієнтований на довгострокову стійкість і вплив на суспільство. Монети зберігаються в DAO для інвестування в ісламський інтернет, проекти або переданні передачі ісламським благодійним організаціям. Від одного до п'яти відсотків припадає на, е, пропопен, на, е, пропонента блоку та його делегатів. Решта розподіляється пропорційно між усіма пов'язаними валідаторами та їхніми делегатами. Як актив із підтвердженням частки Islamic Coin використовує екосистему делегаторів, пов'язаних валідаторів. Вони отримують винагороду пропорційно кількості токенів Islamic, які вони зробили для захисту мережі та обробки власних транзакцій. Винагороди розподіляються між делегатами за врахуванням власної комісії валідатора. Власники Ісламіка можуть заблокувати свої токени, прив'язавши їх до валідаторів у процесі відомому, відомому як стейкінг. Скріплюючи монети, власники Ісламіки делегують право голосу валідаторам і стають делегатами. А, власне, це дає їм право отримувати винагороди та брати участь у управлінні. Масштабування Islamic Coin. Аль-Хашмі, співзасновник Islamic Coin, стверджує, що криптоактив є першим цифровими, першими цифровими грошима, які відповідають шаріату і можуть використовуватися послідовниками ісламу без будь-яких обмежень. Він бачить майбутнє, коли від трьох відсотків до чотирьох відсотків існуючого мільярда мусульманських користувачів інтернету приймуть ісламську монету. Токен міг би масштабуватися як біткоін, перша і найбільша криптовалюта. При прийнятті трьох відсотків ісламська монета матиме вартість сімсот двадцять мільярдів доларів США. Вартість зросте до чотирьох і двох трильйонів доларів за двадцять відсотків рівня впровадження, що в чотири рази перевищує існуючу загальну капіталізацію світового ринку криптовалют. Як ми бачимо, цифри дивують, а особливо потенціалом даного проекту. Свій вибір я зробив це Islamic Coin, буду і надалі допомагати усіма можливими методами, адже вірю, що за цим проектом майбутнє. А, доказ цьому: на веб-сайті Islamic Coin йдеться про величезний потенціал токена, котрий підтримується глобальним впливом мусульманського світу. А тепер пропоную підсумувати, ем, адже було багато сказано мною, отож підсумок. Я вважаю, я вас переконав у тому, що Islamic Coin – це проект вартий вашої уваги, перспективний та із великими амбіціями. Аль-Хашмі та його співзасновники вірять, що їхній проект може зіграти певну роль у тому, що технологія блокчейн затвердила сильну систему цінностей. Я вважаю, що DeFi виграє від сприйняття системи цінностей і частини цієї етики, сказав він. Також по секрету для своїх підписників розкажу дуже круту новину. Отож, іслам почав отримати підтримку від впливових членів ісламської спільноти. Найвищий шейх ОАЕ Халіфа бін а, Мохамед бін Халід Аль-Нахаян нещодавно був доданий до а, консультативної ради Islamic Coin. Серед співзасновників Хусейн Мохамед Аль-Міза, Мохамед Алкаф Аль-Хашмі, Андрій Кузнєцов і Алекс Малков. Чи стане Islamic Coin наступним біткоїном? Особисто я вірю в це, тому підтримую даний проект. Друзі, рекомендую підписатися на соціальні мережі проекту, адже він заслуговує вашої уваги. Отож, на цій ноті буду завершити даний випуск, буду радий бути вам корисним. Зустрінемося в наступному випуску та бувайте!